Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Отже, я повернулася після невеличкої паузи до вас із відео про найбільш бридкі книги, як ви й замовляли. В мене на каналі Демократія, тож, оскільки ви вибрали цю тему, то сьогодні я і буду говорити про ці книги. Насправді, я не так багато бридких книг читала. Навіть не так. Можливо, бридких сцен було повно, але в мене, знаєте, зовсім інша чутливість до такого роду контенту, і бридким я, певно, вважаю не те, що інші люди. Принаймні, різну медичну літературу я абсолютно спокійно читаю по судмедекспертизі, криміналістиці, якісь там детективи, вбивства, інші жахастики мене, власне, не лякають. Але є три книги, від яких я була просто, знаєте, і налякана, і мені було ось таке відчуття, типу, вау, яке воно бридке, неприємне. І от, да, було три максимально бридкі книги, про які я хочу поговорити. Причому дві з них я прочитала повністю і одну не дочитала, тому що я вже зрозуміла, що я не хочу себе силувати, і, власне, її закинула. Тож я пропоную почати саме з неї, і ця книга – це «Іствікські відьми» Джона Апдайка. Власне, ця книга нам розповідає про трьох жінок, які мешкають у місті Іствік. І це місто, воно таке манюсіньке, там всі люди знають, що в них буде завтра, в них життя розплановане, дуже просте, дуже зрозуміле. І, власне, ось в цьому ритмі живуть троє жінок. В них є талант до відьомства. І в один день у це місто приходить загадковий чоловік, якого звуть, я, як звичайно, <laughs> забула, але його звуть, так-так-так, Деріл Ван Горн, який виявляється, ну, я думаю, справжнім дияволом. І, власне, він починає свої ігри з цими жінками, він робить з них відьом, таких, знаєте, повноцінних, і там зв'язується сюжет на ось основі, власне, цього, цієї, цього містицизму. Кажуть, що цей роман, він визнаний як класне фентезі. Ну, я й, власне, хотіла перевірити, а що ж там таке за класне фентезі. Я колись обміняла книги якраз Апдайка, ці дві «Іствікські відьми» та «Іствікські вдови» у Іри з каналу Кіра Skybooks. Так, і я сподівалася, що мені це сподобається. Але я почала читання, і після сімдесятої сторінки я кинула.
Чому? Тому що мені були неймовірно бридкі персонажі. І це е, були бридкі менші жінки, як ось цей чоловік Деріл. Тому що він, знаєте, такий як м- свиня, але не ось ця приємна рожевенька хрюшка, а от прям бруднюща така свинюка в такому в лайні, товста, неприємна. Ем, ви знаєте, ось така клішована свинюка. Оцей Деріл, він мені був. І те, як він поводився, те, як його автор описував, те, до чого все йшло у цьому романі. І от, власне, ось ці описи мене змусили відчувати ось цю бредотність до персонажів. І я подумала, а на що воно мені треба? Ну, <laughs> і кинула книгу. Але я ніяк не могла зрозуміти, чому вона така популярна. І для того, щоб це визначити, я подивилась фільм. Фільм також із неймовірним кастом. Він також став дуже популярним, в нього там були номінації на Оскар і так далі, якщо я, звичайно, не помиляюсь. І головним героєм, оцим Дерілом, був Джек Ніколсон. І що ви думаєте? Мені так само було дуже бридко дивитися цей фільм, тому я його проклацала, проклацала, проклацала. І, як на мене, там були найприємніше це те, що там грала Шер і е, Мішель Пфайфер, і вони були прекрасні. Я взагалі дуже люблю відьом у виконанні Мішель Пфайфер, е, тому що вона, ну, от, супер, знаєте, така реалістична, тако, от вона саме така, якою я хочу бачити відьом. І, власне, на цьому я думаю, що я, впевнено, і зупинила знайомство із творчістю Апдайка. І через е, ось ці його описи е, він якимось незрозумілим для мене чином е, може витягувати все найнеприємніше, таке, знаєте, таке відразливе у людей і переселяти ось ці характеристики в персонажів, е, від чого мене от просто, ну, я не знаю, от така відраза на фізичному рівні. І я читала ці описи, а там на початку, перші сімдесят сторінок, там є а, описи того, як жінкам цей Деріл подобається фізично, та, от, е, симпатію, як вони е, до нього відчувають, і автор описує, що їм подобається. Або описує з цього Деріла як, знаєте, блискучого в плані, от, типу як лоск жирний, е, такого всього слюнявого, неприємного.
І це настільки не совпадає з моїм баченням приємної людини, що мені було настільки відразливо, що я вирішила: ні, я не хочу з цими персонажами проводити ні скільки часу. Отак, закрила книгу, до побачення. Якщо ви читали цей роман і він вам сподобався, а якщо ви дивились ще й фільм і він вам сподобався, напишіть мені, розкажіть чому, за що ви любите цей твір, тому що я поки що відчуваю до нього одну відразу, але мені хочеться поспілкуватися з людьми, почути іншу думку тих, хто вподобав цей твір. Власне, це була перша книга із трьох, і поки я не продовжила, я би вас попросила поставити вподобайку під цим відео, також підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, це дасть мені стимул продовжувати робити мої відео та робити їх цікавішими, а також перевірити, чи натисли ви дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Отак. Власне, продовжуємо. Друга книга за відразливістю, і це не рейтинг, це просто, скажімо, список. А друга книга за відразливістю – це «Механічний апельсин» Ентоні Берджеса. Я дочитала цю книгу повністю через те, що це визнана класика. Стенлі Кубрік, а це геній, зняв екранізацію, яка є неймовірно відомою. Багато хто читає, взагалі, «Механічний апельсин», він став культовим. Я хотіла розуміти, що в ньому такого, що він таким став. Власне, я розумію. <laughs> Я розумію, але це ніяк не відміняє того факту, що мені абсолютно відразливий головний герой та світ, в якому він мешкає, цей весь світ механічного апельсину. Так, я знаю історію, чому Ентоні Берджес написав е, цей роман і яка його особиста трагедія е, на це його підбила, е, простимулювала його фантазію, що він, в принципі, рефлексував для того, щоб написати цей твір. Я це визнаю і, в принципі, е, я зараз тут жодним чином не кажу, що це погані твори. Е, ні, це просто твори, від яких в мене відчуття відрази, ось такої бридкості з'являється. Власне, про що «Механічний апельсин»? Якщо хтось не читав, я вам розказую. «Механічний апельсин» нам розповідає про групу підлітків у такому дуже жорстокому Лондоні, які, я думаю, скінхеди їх можна назвати? Та, вони є підлітками, їм там по шістнадцять років приблизно. Головним в цій банді з чотирьох чоловік є Алекс, він же наш головний герой. А ця банда, вони п'ють такі собі коктейлі молочні із домішками. Вони спричиняють невмотивоване насилля до інших персонажів, до інших людей і, власне, тим і живуть. А сам Алекс, він дуже жорстокий, але при тому в нього є любов до класичної музики. І ця любов до класичної музики, вона дуже контрастує з тим, що робить Алекс. І, власне, <laughs> я намагалась читати цю книгу двічі. В перший раз, коли я дійшла до моменту, що ось ця банда, вона після деяких перипетій, бійок і нападів на інших людей, вони приходять до помешкання Дім, де, власне, спричиняють чергове насилля і плюс гвалтують жінку, ну, от з цієї сім'ї, що там живе. І, власне, в перший раз я на цьому моменті цю книгу закрила і подумала, боже, я не хочу це читати. Взагалі, насилля над жінками, оскільки я можу це зрозуміти, для мене це неприємна тема. От, власне, в перший раз я закрила на цьому етапі книгу, в другий раз я вже прочитала повністю. І е, там вже прочитала про те, як Алекс потрапляє в тюрму, як він е, лікується експериментальним чином, і що він відчуває після лікування, і, власне, як це все закінчується. І чому мені було бридко? З декількох причин. По-перше, тому що я чудово розумію, що люди із оцією, напевно, потребою чинити насилля, вони існують. І мені бридко це усвідомлювати. Це пункт перший. А потім мені дуже не сподобався цей сам головний герой, наскільки він, е, наскільки він задоволений своєю силою, е, тим, що він може творити ось ці жахливі речі і що його ніхто не може зупинити. Е, мені дуже сильно бридко було, коли я розуміла, що він безкарний. Um, і ви знаєте, мене в кінці засмутило те, що він навіть так зміг ухилитись е, від, я думаю, повноцінного покарання, такого, щоб могло відповідати його злочинам. Спойлер, тому що він після лікування повернувся в норму в свою, оцю норму насилля. Е, і мені було від того бридко. Мені було бридко усвідомлювати, що Ентоні Берджес списав цих персонажів із реальних людей, і з реальних подій, із того, наскільки людина здатна чинити зло. І плюс мені дуже додавало дискомфорту е, оця говірка, яку спеціально вигадав Ентоні Берджес. Вона там, звичайно, потрібна. Тобто це хороший твір, це дійсно твір е, про, про зло, про вибір, про те, наскільки глибоко людина може впасти в своєму бажанні до насилля, наскільки вона може перетворитися із істоти, що здатна до осмислених діянь, просто в тварину, у якої це навіть не інстинкти, та ні, це навіть не тварину, це просто людина може перетворитись в істоту, яка а, така, знаєте, отруєна своїм всевладдям і бажанням до насилля. І мені було бридко це усвідомлювати, дуже страшно, дуже неприємно і дуже дискомфортно. Тому, власне, ця книга, вона у цій добірці. А, але, попри все, це був цікавий досвід читання, хоч я його і не повторю, скоріше за все. А, от приблизно такі мої думки про цей твір. Якщо ви його читали, також пишіть мені в коментарях, давайте обговоримо. А, я, попри все, попри от мою нелюбов до головного героя, мені насправді дуже сподобалась ця ідея з молочними коктейлями, чомусь вона мені здається такою стильною, не знаю, як це правильно писати. І тепер третя і остання на сьогодні книга – це, власне, «Колекціонер» Джона Фаулза. Мені було так некомфортно читати цю книгу, мені так було лячно і от, знаєте, от до оціпеніння приблизно мені було некомфортно читати цю книгу, але парадокс в тому, що я її прочитала буквально за, ну, за день, там, та півдня. В перший день, півдня в другий, тому що це дуже хороший твір, він дуже класно написаний, і я дійсно повірила в те, як мислять головні герої. Це твір про двох людей, про Фредеріка, головного героя, який, от знаєте, він такий, е, от він такий дуже тихий, скромний, він е, виконував роботу у муніципалітеті, щось там писав, от таку, знаєте, він був такий непримітний, такий, наче, наче напівпрозорий, неіснуючий фактично. І е, він, окрім своєї роботи, мав одне єдине захоплення – це колекціонування метеликів. Він їх збирав, і начебто проблеми в цьому могло й не бути. Але об'єктивно у нього проблеми з соціалізацією, він не міг собі знайти друзів, а може й не мав потреби для того. Я, насправді, вже свої відчуття повністю про цього персонажа пам'ятаю, але не пам'ятаю саме деталі написання автора. Е, так, і в певний момент Фредерік виграє велику суму грошей І так стається, що він купує е, собі маєток заміський із великим е, підвалом, де можна, власне, тримати людину, і викрадає дівчину, яку йому, яка йому подобається, Міранду. І Міранда перетворюється на чергового метелика у Фредеріка. І вже на цьому моменті мені стало страшно. Тому що, знову ж повторюся, що е, в принципі е, різні види насилля щодо жінок, е, їх описи роблять мені певний дискомфорт. Мені це не подобається, тому що я можу цьому емпатувати, я можу себе представити на їх місці, і мені від цього робиться дуже страшно, так, знаєте, лячно і не по собі. Але ось цих неприємних емоцій ще й додає той факт, що Фредерік сам для мене був не дуже то й, знаєте, симпатичним як персонаж, і те, як він мислив, те, як він е, заподіяв те, що він зробив, як він викрадав Міранду, як він її тримав, як він мислив і до якого апофеозу, до якої кульмінації е, доходять його думки, це було насправді страшно. Е, не менш страшно мені було читати е, записи Міранди про те, як вона проводить свій час в е, місці, де її, по суті, ув'язнили, так? Е, і про її думки, про її життя. Мені було дуже страшно. І знаєте, оця бридкість, яку я відчуваю до цього роману, я відчуваю її, певно, до Фредеріка, перш за все, тому що е, Міранда, вона на контрасті з Фредеріком, вона дійсно здається таким, знаєте, напівпрозорим, е, прекрасним метеликом, у якої є земне життя. І насправді ось те, як розвивається цей твір, як доходить до кульмінації, абсолютно логічно. Я була неймовірно зачарована тим, що Фаулз зміг настільки точно і настільки по-різному описати цих двох героїв, що я їм вірила, вірила абсолютно. Мені ну, реально здавалось, що можуть існувати такі люди, як Фредерік і Міранда, які ось так от мислять, які ось так от діють, які опинились в ось такій ситуації. І ще мене більше вражало те, що Фаулз вже написав цей роман першим. І це просто ого-го, ого-го, у людини неймовірний талант був. І Мене це вразило. І не дивлячись на те, що написано це абсолютно прекрасно, дуже, так знаєте, точно, я не можу подолати своєї відрази саме до того, що відбувається в тексті, до персонажа Фредеріка і до його вчинку. Він викрав людину і тримав Міранду у себе в підвалі, не випускаючи її майже. Те, як він поводить себе наприкінці, його думки, так, вони правдоподібні, але мені неймовірно бридко, і мені дуже страшно усвідомлювати, що така ситуація може або могла, або сталася в реальності. Але попри все, знаєте, ці книги, ці останні дві оцінені мною доволі високо, тому що я визнаю талант авторів, але ось той дискомфорт, який я відчуваю до цих творів, я не можу його подолати. І, і певно, що з часом не зможу. Але що характерно, ви знаєте, я коли книги прочитаю, якщо вони мені не сподобались, або я не відчула до них якогось особливого зв'язку, там, емпатії або симпатії, я ці книги продаю, віддаю, ну, одним словом, звільняю свої полички від них. Але «Механічний апельсин» і «Колекціонер», ці дві книги, вони залишились у мене в бібліотеці, вони лежать на дачі, і я їх зберігаю, тому що це дуже класні твори. Ось виходить така дихотомія. Мені неприємно думати про ці твори, неприємно думати про персонажів, про події, які там відбулись, які там описані, але я абсолютно визнаю геніальність їх і геніальність їх авторів. Тому ось так вийшло. Ну і традиційно я вас прошу написати мені про колекціонера, якщо ви читали, розкажіть мені свої враження. Я знаю, що є люди, які страшенно люблять цей роман. А я не можу це усвідомити, хоча я можу це зрозуміти. І, власне, опишіть мені своє ставлення до цього твору, якщо ви його читали. От, власне, на сьогодні все. Сьогодні доволі коротенький ролик, тому що я вирішила його зробити так, для розкачки, щоб, власне, знову повернутися на YouTube і продовжувати робити відео. Тож, ставте вподобайку, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Не забувайте про мене, пишіть коментарі і зустрінемося ще. Бережіть себе та підтримуйте наше героїчне З С У. Па-па!